20 листопада 2014 року обласний педагогічний ліцей змінив назву і став комунальним закладом, обласним ліцеєм-інтернатом для обдарованих дітей. Проте суть та напрямки роботи не змінилися. Заклад продовжує залишатись флагманом освіти у регіоні і днями виборов чергову золоту медаль Академії педнаук України на міжнародній освітянській виставці.
Тут працює дуже хороший колектив, творчий колектив. Сьогодні ми прийшли підтримати цей навчальний заклад, щоб він і далі працював, мав змогу далі процвітати, вирощувати таких цікавих дітей, якими сьогодні пишаються в інших навчальних закладах.
Надзвичайно гарне фінансування цього закладу, потужний колектив. Сюди ми направляємо на роботу саме тих вчителів, які можуть забезпечити на належному рівні викладацьку діяльність у навчальному закладі.
Нині у ліцеї здобувають освіту обдаровані діти з 300 населених пунктів Житомирщини. Щороку вони майже 100% вступають до вищих навчальних закладів та здобувають багато перемог у конкурсах Малої академії наук і предметних олімпіадах. Під час атестації рівень знань ліцеїстів з усіх профільних предметів перевірявся з допомогою контрольних робіт.
Їх участь протягом багатьох років у предметних олімпіадах різного рівня, в тому числі на Україні. Це ведучий наш навчальний заклад, який заслуговує уваги, в яких є свій особистий почерк щодо вивчення даних предметів. І ми надіємося, що вони в дальнішому будуть давати гарні і якісні результати.
Перед атестаційною комісією прозвітували директор ліцею Людмила Коріна та її заступники. Було проаналізовано кадровий склад, науково-методичну та виховну роботу у закладі, схвально оцінено зміцнення навчально-матеріальної бази і застосуванням енергозберігаючих технологій.
Ми поміняли надвірну теплову систему, ми поміняли електричні проводи на ізольовані проводи. Ну, у нас працює своя котельня, надзвичайно потужна. Ми утеплили віконні укоси зовнішні. За останні 3 роки ми зміцнили спортивну базу. У нас появилися гарні спортивні майданчики волейболу, баскетболу, великого тенісу.
Результатом експертизи має стати отримання свідоцтва про атестацію та підтвердження високого рівня надання освітніх послуг.